Хмільник може стати першим містом на Вінниччині з відкритим бюджетом. двадцять третього січня в Хмільнику відбулася презентація одразу двох проєктів по прозорості бюджетних процесів і ефективного використання публічних коштів. Простіше кажучи, наших грошей. Хмельницька громадська організація «Право» презентувала депутатам і громадянам свій проєкт «Державні закупівлі в Хмільнику під надійний громадський контроль». Проєкт спрямований на недопущення розкрадання бюджетних коштів та передбачає запровадження так званого стандарту відкритості та прозорості державних закупівель, який задекларувала Хмільницька міська рада в стратегії стійкого розвитку міста.
Ми хочемо, щоб власне в Хмільнику запровадилися принципи відкритості і прозорості. Тобто це не тільки ми хочемо, це задекларувала і сама міська рада, коли затвердила стратегію, там, в принципі, задекларовано було, що вони хочуть цей стандарт запровадити. Щодо конкретно стандарту, то, ну, власне, законодавство передбачає оприлюднення інформації тоді, коли про державні закупівлі, коли відбуваються закупівлі, які потребують проведення тендеру. А от всі підпорогові закупівлі, вони залишаються певною мірою в тіні. І от ми хочемо запропонувати, вірніше, ще раз наголошую, що це міська рада задекларувала таку свій намір, ми хочемо тільки допомогти, щоб інформація про підпорогові закупівлі, ну ми пропонуємо, що ці всі закупівлі, які будуть від десяти тисяч, щоб вони стали прозорими, тобто інформація про витрачання цих коштів, які не підпадають про проведення тендеру, щоб вони стали більш прозорими.
Гості з Вінницької громадської організації «Філософія серця» порушили перед депутатами міської ради питання про необхідність прийняття бюджетного регламенту, документа, який передбачає участь громадян на всіх стадіях бюджетних процесів – від формування до внесення змін і звітування. Крім підготовки правової основи, наші партнери з Центру політичних студій та аналітики підготують спеціальну інтернет-платформу, де складна бюджетна інформація буде викладена в доступній і зрозумілій для громадян формі, повідомила учасникам голова організації Юлія Грига.
Сьогодні в Хмільнику відбулося обговорення бюджетного регламенту. Це документ, яким передбачається участь громадськості на всіх етапах бюджетних процесів. Мене особисто дуже вразила готовність депутатів профільної бюджетної комісії Хмельницької міської ради, відкритість до діалогу з громадськістю. Дуже багато було запитань, тому сподіваємося, що це буде перше місто в Вінницькій області, яке схвалить такий необхідний для громадськості документ.
Незважаючи на те, що представники виконавчого комітету, розпорядники коштів, проігнорували захід, мету було досягнуто. Гравці, що приймають рішення, а це депутати, активно обговорювали та дуже позитивно сприйняли громадські ініціативи. Тож тепер чекаємо стандарту відкритості та прозорості державних закупівель і бюджетного регламенту в прийнятих депутатських рішеннях.
Я пишаюсь складом нашої бюджетної комісії. Я впевнений, що вони будуть зацікавлені. Особисто я, як голова, максимально готовий сприяти і слідувати цьому. Переконаний, що нам вдасться переконати депутатів затвердити всі необхідні нормативні акти, які будуть допомагати в подальшій роботі.
Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.